Доброго раночку, кралічки. Ну що, друзі, я дочитала «Паперовий палац». І незважаючи на багато кринжатіни, про яку я казала, да, багато таких моментів, від яких хотілося, знаєте, прямо ж блювати, мені книга сподобалась. Я сама в шоці, якщо чесно. Це така історія про суперечності між романтичними ідеалами дитинства, да, за якими ми зростаємо, та сімейними обов'язками, які ведуть нас у доросле життя. Чи має наш життєвий вибір залишатися незмінним, якщо події, які вплинули на все це, змінилися? Ну, дуже важко. З одного боку, це кохання дитинства, кохання усього життя, таке, знаєте, світле, яке ще й пов'язане з найвеличнішою таємницею, і іншим коханням, коханням вже дорослим, серйозним, яке призвело до шлюбу, яке призвело до народження нової великої міцної сім'ї. І як усі події, в принципі, впливають на те чи інше рішення, на ті чи інші моменти життя, як вони впливали у минулому і як минуле впливає на теперішнє.
Я навіть, коли дочитувала останні 150 сторінок, навіть не знімала, я не могла відірватися. Мені було дуже цікаво, чим усе закінчиться. Він дійсно скляний, він дійсно моментами крінжовий. Я не знаю, скільки разів, поки я читала цю книгу і знімала, да, <laughs> шматочки, да, для вас, скільки раз я сказала слово крінжовий, але ну, це дійсно настільки жахливі, мерзенні моменти були, от прям крінжатіна, інакше не скажеш. Я, звісно, би з радістю рекомендувала вам цю книгу для прочитання за деякими винятками, тому що тут є тригерні ситуації, які для когось можуть бути дуже важкими, тому що тут аб'юз, тут насильство, тут зрада, тут аб'юз до дітей, тут доволі важкі стосунки між батьками та дітьми. Тому тут дійсно зібрано доволі багато таких, знаєте, тригерних моментів, і тому навіть попри те, що я рекомендую читати цю книгу, я її все ж таки рекомендую читати дуже обережно, розуміючи, що тут торкаються важких тем, важких моментів. Якщо спочатку мені головна героїня не подобалась, то коли я закінчувала вже читати книгу, мені настільки її жаль було, в неї непросте життя було, непросте дитинство, дуже важкі рішення треба було приймати до останньої сторінки. І все одно треба було приймати дуже важкі рішення. От. Ну що, <laughs> треба обирати другу книгу, яку я буду читати. Тиждень читання виходить такий дуже повільний. Сподіваюсь, вам все одно це цікаво. От, оберемо книгу, треба йти поливати на подвір'ї, тому що вже сонечко починає сідати. От єдине, за що <laughs> я люблю літо і не люблю, коли воно закінчиться, те, що доба починає ставати коротшою. Да? Світовий саме день, він починає вже вкорочуватись, і взимку вже о 5 вечора буде темінь. Оце єдиний такий от ще нюанс. Ну що, айда обирати нову книгу.
Так, ну що, друзі, це прочитане. Я от зараз дивлюсь на ці три книги. І от мені здається, що поки що нонфік, я його все одно прочитаю. Хоча тут 200 сторінок, я би його сьогодні могла прочитати, але мені здається, на нього треба хоча б день чи, можливо, якесь взагалі окреме відео зробити. Мабуть, не в тиждень читання. Подивимось. А оці два красені, дві красуні, книги, красуні, чому красення? Мене, в принципі, захоплює анотація що темного сходження, що ігор спадкоємців. Але це фентезі. А от тут якісь, ну, такі карколомні таємниці мають бути. Що я от сиджу і думаю, може все ж таки взяти ігри спадкоємців? Якраз новиночка. Так оце сонечко тут взагалі. Ні туди, ні сюди. От їй Богу. Ну ладно. <laughs> Да, давайте візьмемо ігри спадкоємців. І що? Ви думали, що я пополивала вже? То ні. Я сходила в магазин, купила швепс, зробила собі каву тонік. І ще є горнятко. Це з боксу прийшлось якраз, до речі. Додала сюди карамельний сироп. На жаль, в мене немає мого улюбленого огіркового. Він би просто пасував сюди найліпше. От зараз поп'ю каву тонік і тоді піду поливати. Да. Хочеться просто так лежати. Ау! Я вдарилась. І нічого не робити. Я майже допила каву. Я ще не пополивала. Але там так спекотно. Хочеться якось, не знаю, температуру знизити. Так ще й це якийсь вселенський заговір, ви знаєте, тому що погода на айфоні показує, і погода, яка показує градусник на вулиці, не на сонці, і градусник в машині, ну, вони показують зовсім різні показники. Так, градусів на 5-7. Айфон бреше. Тому що сьогодні 40. 40. Привіт, подружанчики. Привіт, краві. Ми з вами не бачили з самого ранку. <laughs> Я дивлюсь на неї, вона дивиться на мене. Зараз як прийде сусідка, зараз як застане мене тут по кустах шарящийся. Ну що, друзі, я і вже пополивала, і вже повечеряла, і ще помила голову, тому що завтра понеділок, а це означає, що з 9 ранку по 6 вечора в нас не буде світла. Ну, тобто воно буде завдяки генератору, але висушити волосся феном і вкласти це буде недоступно. Так от, я ще й встигла <laughs> прочитати 13 розділів, і тобто я на 66-й сторінці ігор спадкоємців. <clears throat> Що я можу вам сказати? Якщо ви постійний мій глядач, то ви, мабуть, не раз чули, як я казала, що сон для мене то святе. Я не нехтую сном, поспати я люблю, і я намагаюсь спати мінімум 7-8 годин за ніч. Але щось я відчуваю, що цієї ночі мій девиз буде сон для слабаків. Тому що книга просто, от ці 66 сторінок, все, я вже повністю в цій історії. Це дуже цікаво. Наша головна героїня, вона Айворі, їй 17 років, вона, можна сказати, такий сирітка, в неї є сестра, ну, не те, що зводна, як це правильно сказати? Ну, ні, не зводна, вона рідна сестра, тобто в них один батько, але різні матері. Так от, і батько їх зник, взагалі невідомо в якому напрямку, а мати Айворі 2 роки тому померла. І вона живе з сестрою. Вона живе з сестрою, вона навчається, вона розуміє, що для того, щоб отримати вищу освіту, для того, щоб якось нормально заробляти, треба якось поступити до університету, і оплатити в неї навчання в університеті буде просто неможливо, тому її варіант лише це отримати стипендію. Для цього треба нормально навчатись, ну не просто нормально, а отримувати найліпші оцінки. Вона, я так розумію, достатньо така розумна дівчина. Вона складає неймовірно важкі іспити на раз-два, тобто вона, в принципі, розуміє, що для того, щоб їй гарно там здати контрольну, їй, в принципі, нічого не треба робити. Але якщо вона прикладе якихось зусиль, то це буде просто найвищий бал. Але прикол не в цьому. Прикол в тому, що одного дня її життя просто перевертається догори дригом. І це у нас в анотації розповідається, як ви знаєте, я завжди у влогах і, в принципі, у відео розповідаю про книги без спойлерів. З більшості все ж таки розповідаю про свої емоції і трохи там якихось моментів, але які вам нічого не проспойлерять. Тому те, що я ще скажу, те, в принципі, ну, це трапилось на 66 сторінках, це майже все є в анотації. Нашу головну героїню визивають до директора, де вона зустрічає молодого хлопця, який так елегантно одягнений, все, і якби каже, ну тобто, ви маєте приїхати на зачитування заповіту його діда, який помер. Нічого не зрозуміло, звісно, вона не розуміє, що коїться взагалі, може це якась помилка чи ще щось. Але вона з сестрою їде в Техас у великий маєток, просто величезний маєток з гігантською територією, щоб вислухати заповіт людини, яка неймовірно багата була. І коли зачитують заповіт, і вона чує, сидячи серед усіх родичів цієї людини, що в принципі усе залишається їй, навіть я очманіла. Ви знаєте, <laughs> я не знаю, чи було у вас колись таке чи ні, але в мене в дитинстві часто таке було. Ну, я взагалі дуже люблю помріяти, я така, в мене дуже розвинута фантазія. І я в дитинстві часто мріяла про те, що я виграю якусь там лотерею, неймовірно великий там приз, да, грошовий, чи мені якимось чином хтось подарує багато грошей. Ну, коротше, знаєте, це дитячі мрії про багато грошей.
Я взагалі-то мріяла в 2 роки отримати багато грошей, щоб відкрити найкращий, найвеличіший притулок для тварин в Україні. Да. <laughs> Я на повному серйозі. І якщо б в мене дійсно було багато грошей, я б це зробила. От чесно. І я розумію, що з цією дівчиною трапляється те, <laughs> про що навіть я не мріяла, тому що тут така сума, що в мене щелепа відвисла. І мені дуже цікаво, що буде далі. Тому що за вимогою заповіту, щоб отримати ці гроші, вона має прожити рік в цьому маєтку, де живуть усі ці родичі, які її в секунду, коли оголосила заповіт, зненавиділи її. Тому що ніхто, взагалі ніхто не розуміє, чому саме вона отримала, хто взагалі вона така. Вона не розуміє, чому вона це отримала, тому що вона взагалі не знає, хто такий цей Тобіас Гортон. І кожному ще й роздали листки, і, ну, тобто це мало бути роз'яснення, але це ніфіга не роз'яснення. Ну, тобто, розумієте, це... Ну, я просто уявляю, якщо б я опинилася в такій ситуації, ну, мені, по-перше, мені було б дуже страшно. Тому що я розумію, що великі гроші, по-перше, це великі проблеми. Великі гроші – це велика небезпека, в першу чергу для життя. А особливо, коли ти маєш жити в домі, да, в маєтку, в якому живуть усі люди, які думали, що вони отримують великі гроші, а вони не отримали. І, звісно, страх того, що її просто захочуть вбити, ну, це реальний страх. Ну, я би боялась, от чесно. Мені дуже цікаво. Я так розумію, там непростий маєток, там якісь тайні лазні, тайні ходи. І, походу, цей Тобіас, він обожнював загадки, обожнював якісь головоломки. І щось мені здається, тут їх буде просто настільки багато. Якісь таємниці, секрети, головоломки, що треба буде якось це розкривати. Можливо, щось таке наша героїня дізнається і взагалі дізнається, чому вона стала спадкоємицею. Дуже круто. Я в захваті. Я не помилилася, коли я взяла цю книгу. Тому так, сьогодні Я не знаю, ну, чує моє серце, що до половини я можу дочитати сьогодні. До кінця, звісно, ні, тому що, ну, я казала, що я не найшвидший читач у світі, але мені дуже цікаво. Мені просто неймовірно цікаво. Я хочу знати, що буде далі.